Дорогі друзі, з Новим роком! Нехай в новому році у вас все складається як вдала консультація. Швидко, точно та з бажаним результатом.
Любі дівчатка, жіночки, з Новим роком! Бажаю краси, здоров'я, гормонального балансу і жіночого щастя.
Вітаю всіх з наступаючим новим роком! 2024 був доволі складним, але в той час і плідним. Саме цього року ми з вами познайомились. Саме цього року наш центр почав працювати в оновленому форматі.
Нехай ваша шкіра сяє у 25-му році, як ось цей бенгальський вогник, а усі проблеми з нею залишаться у минулому, як старі б'юті-тренди.
Любі друзі, вітаю вас з прийдешніми святами! Від щирого серця бажаю вам міцного здоров'я, кохання у серці і здійснення мрій. З Новим роком! Хай буде гладко завжди і всюди!
Авада Кедавра! У новому році бажаю вам ідеального гормонального балансу, як в ідеальному менструальному циклі, вашого росту щастя, як росту малюка на УЗД.
Бажаю вам такого міцного здоров'я, щоб навіть лікарі заздрили вам.
Нехай Дід Мороз принесе вам не тільки подарунки, а й приємні моменти.